Фармадол. Забудь про головний біль.
Він режисер та ведучий тревел-проєктів. Разом зі знімальними групами Євген Синельников об'їздив більше 100 країн світу. Не оминув увагою і красу України та показав усім, чому вдома краще. Початок повномасштабного російського вторгнення застав родину Синельникових у передмісті Києва.
Вот так, пацаны, у нас. И так просто постоянно.
Так, а іноді ще гучніше було усі 2 тижні, поки родина Євгена була в окупації в Бучі. Намагаючись знайти для рідних безпечне місце за Києвом, вони потрапили у пастку. Ті дні ведучий згадує із жахом. Можливість виїхати з'явилась лише через кілька тижнів. Попри все, віра в перемогу і в Збройні сили України допомагала триматися.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, братям українцям, усміхнеться доля.
І диво сталося. Хоч будинок і було пошкоджено, але вся родина ведучого вціліла і змогла виїхати на безпечну територію. А вже влітку будинок в Бучі знову зустрічав гостей. Євген і його кохана Наталія побралися. Пара будує не тільки спільне життя, а й цікаві творчі проєкти. Про них ми дізнаємося прямо зараз у сніданку «Вихідний».
Дуже, дуже романтично зреагували наші гості на світлини їхнього одруження, і вони так нас теж десь трошки <laughs> пережили.
Нібито ще раз цей момент просто зараз відбувся, так. І ми так само дуже, дуже розчулилися. Отже, в нас зараз так, Женя Синельников і Наталя, його дружина. Ми дуже раді вас бачити наживо, тому що ми
Дякую.
Ой, дякую.
одразу з вами, одразу тоді в перші дні війни включалися, розмовляли, як все відбувалося.
Угу, розмовляли, да. До речі, це тоді був перший раз, коли я відчув посмішку. Я прям пам'ятаю, коли ми поспілкувалися, і всі такі були от на сніданку, ну, не то, що усміхнені, але якось був позитив. Все одно, да, страшні речі відбуваються, але ви посміхали, і це було для мене так сильно. Ну, тобто воно дало мені якось да, сили рухатись далі.
Ну, якось от глядачі чесно говорили, що це було такою опорою. Ну, вже скільки? Вже 10 місяців, вже зараз більше, так? От як
Угу.
Скоро буде рік.
скоро буде рік.
Да, скоро буде рік.
І от як відчувається зараз оцей ну, етап, зараз, в якому ви живете, вже багато за цей час відбулося.
Ага.
І от той момент, коли ми повертаємося і згадуємо 24-те.
А ми намагаємось не згадувати 24-те, іноді, звісно, згадуємо, але саме для того ми і робили весілля в будинку, щоб от ті спогади стерти. Да.
Вимести.
Зараз ми
Угу.
Оновитись.
приходимо, да, до будинку і пам'ятаємо, як ми там цілувалися, як я робив пропозицію, а не так, як вони до нас заходили і казали, а що ви тут?
А що казали?
Казали, не хвилюйтесь, ще пару днів і спокійно їдьте в сторону Білорусі.
Сказали, що вони освободителі.
Да.
Да, і коли запитала, куди з дітьми виходити, ну, тобто нас же дітей багато були, ну, вони сказали на Білорусію, звісно.
Не хвилюйтесь. Все буде хорошо. Еще пару дней и в сторону Беларуси потихонечку.
Ні, ви знаєте, да.
Вони і поїхали.
Ой, я
Дякую вам.
Страшно, да.
сподіваюсь, вони нікуди вже не поїхали. Да?
Страшно було те, що до нас зайшли там біля 20 солдат, ну, я навіть не можу назвати їх солдатами, і ти з ними говориш, наче до нас зайшли, напевне, ще не ті, хто потім робили ті звірства в Бучі, ну, напевне, це і щастя наше, зайшли якісь такі більш.
Угу.
І ми з ними розмовляємо, а вони, от ми бачимо людей, які тобто вони вірують, і що вони прийшли освобождати.
Угу.
І ми їм намагаємося сказати, що, ну, ми українці, нам тут добре. Ні, вас тут катують, вас тут вбивають, ми прийшли вас звільнити.
Угу, угу.
То це було саме страшне, що ми побачили людей, які прийшли дійсно вірити, що вони нас прийшли освобождати.
Я на все життя запам'ятав, як вони заходять, а вони от як таргани заходять, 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 заходять.
Да, їх так багато, і всі.
І їх багато дуже. І вони: не хвилюйтесь, ми прийшли з миром. І заходять, ну, чоловік 20 з автоматами, з рушницями. І от вони йдуть, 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 йдуть.
І діти малі наші, да.
І ти так раз, і вони вже всюди, у всіх кімнатах, от всюди.
А світла немає, темно, і воно так, звісно.
Да, неприємно.
Але разом з тим, от ви зараз ну, знову вкотре мурахи по шкірі йдуть, так?
Ну да, так воно цей.
Але разом з тим ви в ті страшні моменти, так, страшні події переживши, але все одно ви знаходите світло, ви освічуєтесь, <laughs> так? Хоча, напевне ж, планували спочатку все по-іншому. І от...
Звісно, да, звісно. Хотілося б весілля гучне, велике. Але війна така штука, вона дає зрозуміти, що завтра може не бути. І треба жити сьогодні. Життя от зараз йде. Навіщо чекати? Ну, чого чекати? І ми вирішили, що...
Треба жити.
<laughs> Але мені от цікаво, це ви поговорили, вирішили і вже потім ти знайшов момент слушний, коли освідчитися, чи ви прям домовилися зараз?
Ні, ні.
Як це?
Ну, коли ти розумієш, що вже це твоя жінка, все, ти це вже знаєш. І там собі думаєш, я зроблю це так, або так, щось вигадуєш.
А як хотів зробити?
Може,
Романтично хотів.
Ні, ну воно виглядає дуже романтично, насправді.
А після того, да, от проїхав перший танк, і я зрозумів, що ну, або зараз, або може, ну, навіщо?
На світлинах
І станеш моєю дружиною? Стану.
Ми за руку бігли за чайником в підвалі всі, ми побігли. Ні, ти як жінка, ти вже кохаєш чоловіка, ти вже не довго. Ти, в принципі, розумієш, бачиш якісь вчинки чоловічі, які ти розумієш, що вже, в принципі, готовий, тільки, напевне, от-ось воно десь трапиться.
хвилин 15 треба почекати, да, і все, да.
І все, не тільки, да. І ти, тобто ти розумієш, що все вже, це
Як начинка, готовий вже.
До речі, про начинку.
Слухайте, давайте, раз ми вже говоримо, що
вже, да.
Давайте будемо куштувати.
жити
А, куштувати.
До речі, начинка, це моя дружина познайомила мене з начинкою.
Ігор буде накладати.
Я раніше не знав, що
А,
А ви
є взагалі.
серйозно?
їли це?
Да, да.
Але є кілька рецептів начинки. Ви який саме готуєте?
Я галичанка, я народилася на кордоні з Буковиною Галичиною, де річка і Черемош сходяться. І моя мати покійна завжди на Різдво готувала начинку.
О, оце я попала! Бачите, який рецепт? А ви потім скажете, бо мені сьогодні глядачка, зараз перейдемо до проекту, писала, що, каже, я також, бабуся мені готувала начинку, але вона готувала без хліба, а
Давайте.
Без хліба.
додавала манку. Бачите, лише з манки, так.
Так, манку, так.
Отже, давайте так.
Угу.
Ми зараз будемо пробувати, куштувати, а паралельно подивимось невеличкий фрагмент про те, треба жити
Угу.
Смачно?
Угу.
зараз і робити зараз вашого нового проєкту.
А, давайте.
Як звучить Україна? Давайте подивимось.
Звикли дивитись на цей світ очима, відрізняти його кольорами. Я хочу звернути вашу увагу на звук. Вслухайтесь, почуйте, як звучить Україна.
Привіт! Я Євген Філатов, композитор. Я записав багато різних звуків.
Все подходим к синему дельфинчику.
Записав звук? Записав. Створив 5 музичних треків. І хочу вам про все це розказати.
Клас.
Крутяк.
Розказуй.
Розказуйте.
Ідея народилася давно, ну, років десь в 19-му році.
Да.
Народилася.
Як ми почали одружуватись, так і почалась ідея народжуватись.
Так, розказала цю ідею своїм колегам, і там Алану, Юлі, і коли розказала йому, боялася, бо це ж мій коханий, ще й режисер.
Він сказав, класна ідея. Взяв її всю переробив, зробив з неї класний формат, і от що вийшло.
Головне, ми звикли дивитись, да? Ми звикли там Париж, як він виглядає, або Київ, як він виглядає.
Локації.
Але ну, людина – це ж не лише очі, це і слух, і запах, і смак. І от привернути увагу до речей, як вони звучать, як звучить все, а не лише виглядає.
На звуки.
Бо ну, це зовсім інший вимір, да, для людей.
Музика, вона лікує. Музика – це також ліки, звуки. Ми з дитинства виросли під колискову матерів, бабусь.
Так.
Так.
І тобто, коли ми довірили це все композитору, він взяв із цих всіх звуків, з музики, з інструментів, з аутентичного, з фольку нашому, і створює такі композиції, так як він це бачить.
І вони качають. Тобто ти коли бачиш, падає дерево, ще щось, ще щось, а після того воно виростає в таке музло, яке прям...
Ага. Гриб.
Вже така історія. А от мені цікаво, так, ну от кожен регіон ви збирали по шматочкам,
Ох, да, це
Так, так.
десь свій, і в кожному регіоні своя музика, свій ритм.
Своя.
100%.
А з'явилася одна композиція, от можна сказати, як звучить Україна?
Буде. Євген <laughs> Філатов, да, ми це говорили з ними, за творчими всіма. Женя дуже талановитий композитор. Ми дуже Женю раді, що саме він у нас ведучий.
Угу.
Він неймовірний, він талановитий, такий, знаєте, геній.
Геній, знаєте, як то кажуть, от такий.
От він може зі звуку зробити музику. І це просто неймовірно. І ми зараз відзняли 5 міст, 5 подорожували.
Угу. Буде трек, і як звучить Україна.
І буде чим.
Трек?
Клас.
І буде звучати, як звучить Україна, і перемога її однозначно.
Загальний, да, загальний.
Крутяк.
Так що...
Да,
Клас.
Круто.
обов'язково, що це проект, він такий розважальний, да, здебільшого, але все одно ми кожного разу згадуємо, що це під час війни,
Да, і ми боялися, що да.
В контексті війни.
що зараз та сама Одеса дуже змінилася, да, то там і українська мова з'являється, і відчуття українства з'являється дуже
Так.
Клас, да.
Уже фінал. Ви до нас прийдете от ще з презентацією, з тим треком, як звучить Україна.
з задоволенням. Якщо ви приготуєте ще нам начинки.
Що начинка?
Да?
Да.
До речі.
Дякую вам дуже, сім'я Синельникових.
Да.
Ми далі лишаємося тут куштувати і знову побачимося.
Завтра Люда в кадрі, але ми з Ігорем кажемо вам па-па.
Да, до побачення.
Можна ще.
Дуже смачно.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.